Слава Україні! Героям слава, друзі! Сьогодні шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року і вже появились перші листочки. Ось дивіться, як бачите, перед вами. Це я поробив такі теплички для, для такої дефіцитної, скажімо, лози, яка не дуже хоче розпускатися. І ось дивіться, і дуже тоненький він. Дуже тоненький. Тому є така тепличка. Як це робиться? Берете кульочок, набираєте в нього воду і воду виливаєте. І все рівно краплі лишаються. І там такий парничок, і ось в цьому дуже довго не розпускався. Але я думаю, він розпуститься обов'язково. Дивіться, тут уже в мене теж багато порозпускались, які були з кульками, які не були. Ну, якщо дуже товста лоза, і я впевнений на сто відсотків, що воно все буде гаразд, значить не надягаю листка. Якщо я не впевнений, на цьому не було листка. І дивіться, ще вам розповім одну, одну річ. Якщо ви хочете, щоб там були обов'язково корінці, а їх ще зараз там немає, то потрібно. Ну, над першим листком у вас не вийде, над другим теж не завжди виходить. Ми в даному випадку зробимо над третім. Ось. Ну, так добре, добре подивимося з усіх боків. На якійсь відстані. Над, над, над другим тут виходить. Оп. Не шкодуємо. Припнули. Все, впало воно на землю і далі вони будуть рости. Інакше буде забирати силу росту листок і не буде утворюватися корінь. Просто буде листя рости і вверх високо. Так само тут. Дивимося один. І ось тут, і ось тут другий. Не можна ще об'єднання, об'єднується. Об'єднується чудово, бачите, тут уже завязі грон появляється. І нам цього всього не потрібно. Робимо ось так. Ось. Все. Тут ще не будемо робити, тут ще хай декілька днів пройде, тому що, бачите, ще слабенько. Слабенько там видно, щоб не порцю, не зрізати лишнього. Так само ось в цьому. В цьому ще, бачите. Зараз я на камеру, щоб зняти, потрібно підійти з, прав... з правильного ракурсу. Це зробити на камеру, щоб ви побачили і зрізати заодно. Не, не просто. І телефон тримати. І...
Зараз, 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 друзі, зараз. Ні. Треба ще однією рукою притримати, тому я вимкну. Ось бачите, верхівка росту прибрана. Прибрана, значить буде рости. І ще ось цей можна вже відкривати. Теж дуже тонка, тонка лоза була. І не, не дуже хотіла розпускатися. Я на тонку відразу надів. Бачите, геть тонка, я не знаю, скільки тут буде, п'ять міліметрів буде. І бачите, все добре. Це сорт сонечко писанки, а це буде мрія фермера писанки. Зараз я зніму кульочок. Ось, товариство, зняв кульочок, бачите. Гарненько все вийшло. Ще таки декілька днів почекати. Мрія фермера. О, до речі, в тому ефекті <laughs> саме мрія слово е, вицвіло. І F лишилося. Ну, да. Сирість, вогкість робить свою справу. Багато чого розпускається, так що вже наступне відео зніму, як буде більше, більше листочків. Більше буде листочків. Вже листочки будуть більші, тому що якщо його тако обрізати, верхівку росту, тоді він починає рости в величину. Ну і знову буде появлятися верхівка десь в якомусь місці, то її теж треба притинати. Вже як повністю корінчик випущений буде, буде у вас рости в стаканчику, тоді треба буде, тоді можна вже не зачіпати, дати йому волю, хай собі росте. Дякую всім за увагу. Гарних всім листочків та корінчиків. Перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.